Всім вітання, з вами ваш улюблений канал Lesnichky Travel. Ще невеличке відео ми для вас підготували сьогодні. Вийшли ще позбирати грибочки. Вже бачите, польські пішли, які вони гарні. Ось тому ще десь годинку походимо, пошукаємо гриби. Ну і зрозуміло, що будемо вам показувати все, що ми тут знайдемо. Ось, можливо, десь білий гриб попадеться навіть. Ось, а наразі ми починаємо. Почали з такого гарного польовичка, як кажуть. Ось перший гриб є в корзинці, тому приступаємо до нашої грибної подорожі. Так, мені здається, є перший білий гриб. Ось він. Тут, бачите, різали, напевно, зрізали, але виріс ще один ось такий білий грибочок. Валь, бери його. Ага. Такий невеличкий, але це білий гриб, так, є. І треба обчищати, обчищати просто. Отак, да. Угу. Обчищаємо. Бачите, виріс все ж таки грибочок. Все, кладемо. Так, і бачите, тут такий нормального розміру був грибочок. Можливо, тут треба ще пошукати. Тому що тут такі місця гарні, дуже багато моху. Отут він був, бачите, теж зріз який. Подивіться, який потужний. Тут вже походили, позбирали гриби. Ще корінець.
Ну, типа отут.
Ага, і тут різали. Так, то тут були білі гриби. Тут, я думаю, треба ще подивитися. Давайте шукати. Так, знімаємо. Так, друзі, ще один білий гриб. Це такий, взагалі, бачите, казковий. Типу, як на фотографіях з підручників. Зараз ми його візьмемо, але треба зробити пару фотографій. Зараз ми зробимо і пошукаємо ще тут десь біля нього. Так, вириваємо цей грибочок. Давай. Постукаємо.
Ого. Який він гарний.
Ага. Він потужніший, ніж мав бути. Бачите, який? Так. Ага. Гарний грибочок. Не дарма ми сюди пішли. Все. Чистенький?
Чистенький, да.
Чистенький. Так, прикопай зріз, щоб ніхто не бачив, що ми його тут знайшли.
Ага.
Бачите, де вони ростуть? Мох. Ну і такі. Тут один, там один. На жаль, так, щоб поляну знайти, такого нема. Зараз ходимо, шукаємо далі.
Так, ще біжимо, тому що прозвучав сигнал, що знайдений ще один білий гриб. Ми не можемо ігнорувати це повідомлення. Так, і біжимо до місця розташування цього грибочка. Так, де він?
Де? А, ой, який гарний.
Де? О!
Ось біля якийсь.
Ага.
Ага.
Бачите, вони як ростуть по одному. Ось в таких місцях тут же Валь буде фотографувати, напевно, так? Ось добре, ти пофотографуй, як тільки ми сфотографуємо, ми його візьмемо далі. Так, ну що, вириваємо? Тільки не забудь постукати. Це як традиція. Ага.
Ось такий.
Так, а я поки ще один піду дивитися. Так, де він? О, Валя! Це потужно. Подивіться, який білий гриб сховався. Ось такий. Дуже великий, такий класний. Я думаю, що він цілий взагалі буде супер. Теж зробимо декілька фотографій і зриваємо.
Такий трохи розломаний.
Але цілий. Гарний. Ну, та його треба відрізати і все.
О, ні, там бач, черв'як торчить.
Не буде там ніякого черв'яка. Ага, все. Забираємо, кладемо в кошик. Ось бачите, у нас сьогодні трошки польовички, вже 4 білих гриба. Так.
О, гарно. А ну, тут кучка.
Дуже гарне місце. Що тут? Бліда поганка, бачите. В кучці біля білого гриба. Так. Я думаю, тут треба дуже гарно ще дивитися. Бачите, мухомори ростуть червоні. А там, де червоні мухомори, сказав один грибник, там мають рости білі гриби. Продовжуємо наш пошук. Так, знову білий гриб, як на картинці.
Корінчик.
Бачите, ось такий.
Угу. Який гарний.
Теж фотогенічний, треба обов'язково, напевно, треба сфотографувати. Так, а отут що треба ще подивитися? Це ж теж білий гриб, чи ні?
Тоже? Да.
Ось. Ще один білий грибочок біля нього. Так, два грибочка на одному місці. Мені чомусь тільки маленькі трапляються. Так, зараз трошечки зробимо фотографій. Так, а я думаю, цей можна брати. Це ж ти не будеш цей фотографувати?
Да, давай.
Я його тоді візьму. Оп.
Гілячка.
Ось такий, бачите? З довгою-довгою ніжкою. Так. Є. Сюди поки що покладемо. Так. Це казкові грибочки такі ростуть.
Треба ножика взяти.
Ага. Забираємо.
Ух ти.
Ось такий білий гриб. Так, ну, треба обчистити і той, і інший. І дивитися ще. Бачите, це все майже в одному місці. Тобто ми так дуже далеко не відходили і не розходилися. Вони ростуть. Так. Я думаю, треба ще от туди піти подивитися далі. По цим місцям, бо може десь ще виросли білі грибочки. Це називається подорож за білими грибами. Бачите, тут такі цікаві гриби ростуть. Ось такі. Що, знаєте, що це за гриби, напишіть в коментарях. Я не знаю, перший раз такі взагалі бачу. Так, ну що, шукаємо далі.
А ну, дивись.
Так, ну трошки польовичків, так.
Ось тут один. А там, бачиш?
Ну це я бачу, так.
Отам один.
Так, не бачу.
Ось, дивись, отут.
А ось бачу оцей.
Отут.
Давайте їх тоді брати. Раз.
Отут дивись.
Зараз. Два. Три, чотири.
От, і там ще три штуки. Там біля корзини.
Ось такі.
Місце польовичків. А ось, дивись, ще один я знайшов. Так, вони тут такі з довгими ножками, бачите, ось такими в моху. Ну і корінці тут є.
Два. І ще я бачила вон.
Тут вже збирали.
Ось тут один.
Так, ось дивись, ще один. Ось.
А, да.
Ага. Так. Ось так. Ось так.
А, вот, диви, який гарний.
Де? Ага, і там ще один. О, тут гарне місце. Да.
А, вот ще маленький.
Ще один. І цей гарний. Так, треба порахувати, скільки ми знайшли на цьому місці. І тут зараз так сонце світить, от корінчики, до речі. Тут різали ці польовики. Корінчики лежать.
А, вот. Чи, а, ні, це.
Ні, це не це поганка.
Ага.
І так погано видно, коли сонце світить, нічого не видно взагалі. Ці грибів, бачите, тут різали. І тут різали. Тут, скоріш за всього, було гарне місце, а ну, їх позбирали, тепер виросли нові. Так, а що ми маємо? Ось дивіться, скільки їх цих грибочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 на одному місці. Класне місце. Ось такий у нас кошик з білими.
Червоний.
Так, а тут на мотоциклах, бачите, їздять. Ганяють у лісі. Так, добре, шукаємо далі. Так, друзі, польські гриби ростуть тут всюди. Дивіться, вон прямо іду. Ось вам такий грибочок. Так, і тут треба шукати, тут стільки, бачите, скільки корінчиків. Ось, а ось ще один, так, мені здається. Ага. Так. Два я знайшов. Валентина тут дуже багато знайшла в цих місцях. Ось вони тут просто ростуть один на одному. Бачите, знову такі псевдолисички. Ці грибочки такі. О, ось ще один, дивіться, якраз. Я йшов, йшов і знайшов. Так. Валентина. О, Валентина, дивіться, які вони. А ці ти бачила?
Да, я ж спеціально.
<laughs> Які грибочки у неї, дивіться, скільки польовиків. Певно, що хотілося б більше білих, але з такими класними польськими грибами тут ще треба деяким білим позмагатися. Так. Вон тут скільки зрізів, подивіться, скільки їх просто всюди ці валяються ніжки від польських грибів. Що цікаво, як вони їх зрізають, так що майже вся ніжка залишається. Мені цікаво.
Якісь такі цікаві технології зрізу грибів. Так, ну що тут ще шукаємо. Тут багато корінчиків. А оце старий порізаний. Ага. Так. Ого, тут скільки корінь. У, тут просто подивіться, скільки тут різали. А це не ми. Ми тут не різали. Ми тут не... Дивіться, які гігантські тут були. Ось. Ось, а ось я знайшов. Один такий гарний. Ось такий.
Вон ще один. Чи то не він?
Де? Ні, це не він, це поганка. А ось ще два. Три, чотири.
Ага.
Дивіться, раз, два, три, чотири. Ой. Вибачте. Ну, ніжку візьмеш просто, шляпку окремо. А просто, да, отак обрізай. А, ну, так. Так. І тут, бачите, різали якраз тут. Прямо тут. Так, там Юля нас ще не загубила.
Не знаю.
Бо тут дуже гарні місця на польські гриби. Просто такі потужні, скажімо так. Так, а ось ще один. Бачите, який? Ось такий. А, щось я ламаю.
Майже гриби.
Да. Та однією рукою просто це важко робити. Треба, знаєте, купити таку камеру, яка на голову вдягається, і все знімати, а потім вирізати те, що треба. Тільки ті моменти, де знаходяться гарні гриби. Тому що, ну, всі, хто грибники, розуміють, що в одній руці тримати камеру, а іншою збирати гриби, ще й коли фокус переходить з далекої відстані на малу, і він не завжди фокусується, виходить відео, що, бачите, як зараз, не сфокусоване. Я цього не бачу, тому що я ще дивлюся паралельно на землю, шукаю гриби. Ось так, бачите, скільки тут зрізів. Просто все в зрізах, все. Просто купа порізаних грибів. Дивіться, скільки тут їх. Подивіться просто. Всюди ці ніжки валяються, тобто їх було тут дуже багато. Ось дивіться. Бачите? Тобто тут прямо місця були такі, що гриби росли один на одному. Так, ну добре, я думаю, що з польовиками ви зрозуміли. Тобто тут вони є. Йдемо далі.
Так, ще трошечки польських грибів, вже більш таких старших. Ось один. Бачите, такий з равликом. І ось ще один росте, трошки менший. Бачите, в мосі вони такі з довгими ніжками. Зараз віддам Валентині на обрізання. Так, але якщо більше нічого тут нема. Дуже класні місця, але ви бачили дуже багато зрізів і дуже багато грибників ходить, тому ми тут не знаємо, чи ще щось буде гарне. Ось ще один польський гриб. Оп. Трійка тепер у мене ось така. Так. А ось ще один. Бачите, на камеру намагаюся знаходити грибочки. 4 штуки таких. Так. Добре, ну хоч щось, що є. Зараз я тут ще подивлюся так, про всяк випадок. І буду рушати до корзинки. Так, друзі, ну і ще трошки таких, бачите, польських грибів. Ось другий. Два грибочка. Так, десь ще я бачив. А ну-ка. Тут є зріз. Ага, ось ще один. Три знову. Так. І давайте ще глянемо тут. Мають бути гриби. Бо є зрізи. Ага, от іще, дивіться, які гарні виросли. Така двійка грибочків. Забираємо. То вже 5. Так. 5 штучок. Ще шукаємо. Тут гарне місце. О! Ось такий, дивіться, який гарний гриб виріс. Це буде 6. Так, ну поки що тут нехай полежать. А я тут гляну навколо. Що тут є? Ось ще один. 7. Бачите? Так. Так. Тут треба гарно дивитися. Хоча й білих вже, напевно, нема, а ось ще один. Дивіться, який грибочок. Це восьмий. Ось дев'ятий. Так. Ось 10-й.
Так. Ось 11-й і 12-й. Так. Так. Так, 12 польських. Тут знайшов. Фух. Так, де я тут їх поклав, тепер треба знайти. Ага, ось вони де. Так, ну що, 12. Це дуже гарно, я зараз ще пошукаю. Можливо, ще десь забув. Так, ну що, друзі, ось нарешті ми на сьогодні вже завершили. Ось такі, ну, один повний, другий неповний кошик ми набрали. Дуже гарні, бачите, польські гриби, є білі. Ви бачили в цьому відео. Ось, на жаль, на цьому грибні збори у Рівненській області завершені, тому що нам треба рушати додому, але, можливо, ще в нашому лісі будуть якісь грибочки, ми вам обов'язково покажемо ці відео. Ось, а з вами був канал Lesnichky Travel. Побачимося в наступних грибних відео. Пока-пока.
Все, йде.